Живопис вовною, теплою та приємною на дотик. Це й про творчість, і про терапію. Свого часу це заняття допомогло подолати хворобу Любові Абдулаєвій.
У 19-му році я дуже хворіла, і ця справа мене підняла. Зараз мені 75 років, але я відчуваю себе десь років на 45, ось такого. Цей живий матеріал, і коли з ним працюєш, то відчуваєш оту теплоту і якесь розширення прямо в душі. Ти забуваєш про все на світі, про що в тебе робиться рядом там з тобою, да? Які там в тебе проблеми ще. Ти просто відпочиваєш. Це як медитація свого роду, або як молитва. От вона заспокоює, так і ця справа заспокоює.
Нині майстриня знайомить із цим мистецтвом людей з особливими потребами, членів та членкинь Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів.
І цим людям, до яких мене сюди запросили, я постараюся вкласти все своє серце, <laughs> всі свої добрі наміри для того, щоб допомогти їм, щоб дати оцю іскру щастя, радості, знаєте, відчуття того, що вони це можуть і що це корисно для людей.
Пані Олександра любить в'язати й малювати. Валяти вовною буде вперше.
Я люблю в'язати, я для себе малюю, так, ну, не професійно. А це перший раз. Для мене це буде перший раз така можливість взяти участь. Приємно, чесно, приємно працювати. Надіюсь, картина вийде гарно.
Пан Віталій після нещасного випадку 3 місяці пролежав у комі з шийним переломом. Попри поганий зір, робить браслети для продажу, щоб якось отримати додаткові кошти на лікування. Охоче вчиться новому, а ще пише вірші.
Я сльози ллю, тільки вони всі тішать. З молитвою тримаюсь та біжу. Зробити мир, любов і тишу, а кривдників спалити досхочу. Молюсь за те, щоб Словом Божим прокинулись думки людей, допомогти закрити небо, щоб захистити від зверей.
Захід відбувся у рамках соціального проєкту «Простір творчості». Його започаткував обласний організаційно-методичний центр культури.
Воно всім нам, от, людям з інвалідністю, та і будь-кому, воно тільки на користь піде. Так, заспокоєння якесь таке моральне буде, стабілізувати моральний стан психологічний. Та думаю, що так кожний тиждень можна десь збиратись, можна на щось подібне щось устраювати.
Голова Закарпатського осередку Федерації спорту інвалідів Олександр Лизанець давно мріяв, щоб люди з особливими потребами могли займатися не лише спортом, а й творчістю.
Це дуже цікаво мені, тому що я хочу щось нове пробувати, спілкуватися, щоб люди. Ну, у нас є і творчі люди, і такі тепер люди прийшли творчі. Ми хочемо <clears throat> розвивати такі шляхи творчі у цьому центрі, тому що цей центр дуже бути хаб.
У центрі наразі отримують допомогу майже 30 осіб з особливими потребами. Тут вони проходять реабілітацію, отримують психологічну та медичну допомогу. Центр обладнаний спеціальними тренажерами. Наразі потрібно ще 5 мільйонів гривень, аби відкрити великий спортзал. Із 17 липня тут приймають пацієнтів щоденно з 9 до 16 години, військових та усіх осіб з інвалідністю. У майбутньому подібні центри планують відкривати і в інших містах Закарпаття.